Давайте будемо говорити про щось більш стабільне, про стабільне джерело енергії, яке ніколи не підведе навіть в найскладніший ранок.
Саме так, якщо електроприлади заряджаються від мережі, то ми від поживного сніданку.
Єп.
Тож зараз ми будемо готувати страву, яка підніме рівень ранкового заряду до 100% вашого внутрішнього павербанку.
Так, а ще ми проведемо гастрономічний експеримент і розкажемо, як в домашніх умовах відрізнити якісну сметану від підробки. І допоможе нам кулінарна блогерка Юлія Коляда. Запрошуємо на нашу кухню.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Так, доброго ранку, доброго ранку.
Так, щоб ми були готові, я мушу зробити отако.
О, я знаю, що ви мене дуже чекали, тому що зараз буде можливість поїсти.
Так. Є таке. І поекспериментувати.
І поекспериментувати.
<laughs> Так, а що ми їмо нині?
Так, що ми будемо готувати сьогодні?
Сьогодні у нас буде справжній чоловічий сніданок.
Угу.
Смажені пельмені у сметанковому соусі.
Воу, що треба для того?
Готові?
Кажіть.
Для цього потрібно нам Oh my God!
Ми готові були.
Да.
Кажіть, рахуємо.
Для цього нам потрібно вершкове масло, сметана, сир, паприка, сіль, звичайно, пельмені та петрушечка для презентації.
Ага. Угу. Так. Так. Угу. Так.
А ще трошечки соєвого соусу.
Чуєте, панство, невеличкий екскурс в історію. Просто є багато людей, які думають, що ця прекрасна страва, яку собі присвоїли наші болотяні сусіди, що то є їхнє. Насправді це є...
А це не російське?
Ні. Це є всіх тюркських племен, тюркських народів м'яско в тісто, поняв? Але настільки в Україні повірили, що є один культовий заклад у Львові, який під варениками написав «Пельмені нету».
Пельмені в перекладі з мансійської мови означає той, що шкварчить. Я зараз вигадав цю інформацію.
Так, а що мені робити, кажіть? Угу.
Дивіться, я вас дуже благаю порізати петрушку.
Так, багато?
Так.
Це дуже важко. Я сподіваюся, що ви зможете це зробити.
Добре. То ріжу я, не забувайте, це не Володя Остапчук, я ріжу, то не так вже й важко.
А Володимира я...
Ранкове приниження. Я просто хотів би сказати, що окрім того, ми сьогодні анонсували, що ми зробимо невеличкий експеримент в прямому ефірі. Я знаю, що ви любите експерименти, так само і я.
Так.
І ви?
Да, дивіться, значить, що ми будемо робити? Зараз ми перевіримо, наскільки якісно можна придбати сметану в супермаркеті. Для цього нам знадобиться два різних екземпляри сметани. До речі, мені редактори не казали, одна із них найдешевша, одна з них, ну, середньої вартості.
Так.
Ми перевіримо на вміст крохмалю, тому що деякі виробники додають, виявляється, крохмаль в сметану для більшого загущення.
Ага.
Для цього нам знадобиться, як і в попередньому експерименті, йод. Ми капнемо краплю йоду в обидва зразки, потім перемішаємо цю сметану, і якщо сметана змінить колір і посиніє, це значить, що крохмаль там, вміст цього крохмалю забагато.
Так. Угу.
Якщо просто нічого не відбудеться, і синім сметана не стане кольором, то значить нічого ну, не має бути.
Угу. То що ти кажеш, крохмал там має бути?
Його можуть
Може додавати.
Да,
додавати для того, щоб зробити більш дешевий продукт. Отже, ми капнули, зараз ми...
Кажіть, кажіть.
ви знаєте, щоб перевірити сметану на якість, експерти кажуть ставити от в стакан, засунути ложку, і якщо вона стоїть, значить сметана якісна.
Угу. Угу.
Якщо вона падає, то вона неякісна.
Ну я так в масло можу запхати, воно буде якісно стояти, я скажу, класна сметана.
<laughs> Але я, наприклад, з цим не погоджуюсь, тому що от вони можуть просто, є багато загущувачів, і дуже багато сметан є, в котрі додають ці
Угу.
Це ті самі експерти, які кажуть, прийшов листопад, чекай
загущувачі.
Так.
грудень.
Так. <laughs>
А мені знаєш, що більше цікаво?
Ми стільки сметани переводимо, мені завжди так шкода.
Це синє воно має бути. А мені цікаво, от якби я тобі зараз дав роздруковану фотку Лукашенка, ну так, жартик про крохмаль, як тобі? Думаєш, посиніло би чи ні?
Вона вже синя. Там на вуса треба капати. Так, це щось мало я капнув цього йоду.
Так, почекайте, я...
Дивіться, я хочу розповісти, що взагалі я готую, бо я тут готую, готую, а потім...
Так. Давайте. Кажіть, кажіть, бо я так ту петрушку вже змучився нарізати. Кажіть, що треба?
Дивіться, я посмажила пельмені в вершковому маслі, я додала туди сіль, перець, паприку і 3 ложечки сметани.
Угу. Так. Так. Так.
Зараз я так все обсмажую і потрібно все залити водою.
Угу. Водою.
А можна вас попросити?
Все можна. Кажіть, що треба?
Так, мені треба водичка, так.
Води? Добре, багато?
Ні, не багато. Всього-навсього от можна один стакан. На око, да.
На око. Добре, але я хочу вам нагадати, панство, що ми брали заморожені пельмені. Якщо що, ми їх не варили.
Так. Це така страва для лентяя.
Чому так?
<laughs> Ну, дивіться, якщо, ну, можна їх і зварити, і посмажити, але навіщо робити додаткову справу, якщо можна просто взяти заморожені пельмені, обсмажити, залити окропом, і воно зараз все це протушкується і буде дуже смачно.
Чому так? Чому не можна було їх зварити? Угу. Прикол. А в нас сметанковий соус, так? Я так розумію, що можна ще якісь інші варіанти придумати, крім сметанкового.
Ну, звичайно, можна, це ж кулінарія, тут можна все, да, нащо?
Але нащо? <laughs> Клас.
Дивіться, ми залили це водичкою.
То жив в гуртожитку, то і їв сирі.
<laughs>
Я нагадаю.
А це що?
А це у нас соєвий соус. Я додаю всього 1 столову ложку.
Ага.
Угу. Так, ми можемо зараз підбити підсумки вже нашого експерименту.
І
Зараз ви навіть неозброєним оком можете побачити, що різний колір цієї сметани. От ліворуч від мене, бачите, вона така майже синя стала.
Це капець.
Це значить, вміст крохмалю тут більше.
Це отам крохмал, так?
І ця сметана не така якісна, як і інший варіант.
Угу.
Ось це дуже просто. Хоча я, до речі, ставив на цю, бо вона за густиною була краща. Але виявляється, що густина через крохмаль – це не дуже добре.
Якщо ви робите вдома такі експерименти і у вас є діти, то зразу того викидайте, бо я то перепутав з йогуртом з чорницями.
Беріть більше сметани.
І я би того міг би вже сьорбнути.
До речі, дуже схоже.
Ліпше не треба то робити.
Добре, тоді пельмені в тебе будуть із цією сметанкою, да?
Ні, дякую. Ага. З йодом?
Так, перевіряю. Боже, так люблю експеримент, цей клас. Так, ну що,
Так.
так,
рухаємось далі.
Так. Ми варимо пельмені, японці смажать, правильно?
бачите, ми...
<laughs> Ну, по-різному.
По-різному.
А чого ви зараз питаєте за японців?
Ну, тому що в японській кухні теж ж присутні, да? Правильно, пельмені?
Гьодзо, оце, знаєте?
А, гьодзе?
Оце.
А, точно, гьодзе.
Гьодзо. Так.
О, а ви знаєте, чим вони відрізняються від наших?
Розкажіть, ми не такі експерти. У нас тільки експерт по сметані є, більше <laughs> немає експертів.
По-перше, назвою. З йоду.
Так.
Дивіться, у нас українські пельмені начинка лише м'ясна.
Так.
Так.
В гьодзе вона може бути або з креветкою, або з капустою.
Так.
Угу.
Ну і формою вони відлічаються.
Угу.
Все.
Угу.
Ну, чекайте, якщо я дам собі в пельмешку креветку, буде просто пельмень з креветкою, ні? То так не працює?
Хасьодзе буде.
Хасьодзе?
Це вже буде, да, українська варіація гьодзе.
Хасьодзе.
Пельмень з фалафелем.
До речі, в китайців є свої пельмені, які називаються цяодзи.
Ясно. А є щось таке, ну, легше?
Боже, ці назви, да.
А то що таке ці от?
А я не знаю, ви знаєте, в чому їх особливість?
Боже, мій чоловік, коли подивиться цей ефір, він буде сміятися, тому що...
Подивіться, оце ці от так виглядає.
Та це вареники, це хіба пельмені?
То вареники, та, оце тако вони виглядають.
Коротше, китайці вкрали наші вареники, назвали їх цяодзі, щоб ми не здогадалися.
Угу.
Але вони відлічаються з гьодзи лише назвою
Ще.
Так.
І формою, мабуть.
і формою, і те, що це японська кухня, це китайська кухня.
А є ще корейські, називається манду.
О, ну, манду вони квадратні є овальні, і в них може бути різний вид м'яса.
Такі ще є. Угу. Угу.
І реактивного палива, якщо це
<laughs>
Ха-ха-ха.
північно-корейські пельмені.
Так, і ще там може бути овочі.
Так а що ми? Все ми?
Так, все, давайте закінчувати.
Все, це взагалі.
В нас зовсім мало часу. Я знаю, що ви приготували підміну, правильно? Щоб ми зараз показали.
Да.
Давайте, діставайте.
Так, вона у нас тут.
Де вона?
А, вона там, в теплі.
Ага. Хаса, допоможи, будь ласка, а я поки тарілочку поставлю.
Так, є у нас...
Я дістану, не беріть.
Давайте.
Так, отже, ми посмажили сьогодні пельмені, додали туди соус. У нас є сметанковий соус так само. У нас є зелень, зараз ми це все посипемо і будемо нарешті снідати, Хас.
Ах, нарешті.
Є.
Ух ти, ух ти. Значить, це ми на пательні смажили, в духовці
Лень.
Так.
не потрібно смажити. І скільки часу, як правило?
Ні, ні, ні. Дивіться, заливаєте коли водою 10 хвилин і все.
10 хвилин. Да, на такому повільному вогні на п'ятерочки.
Ну, так, на п'ятерочки, так.
Добре, якщо у вас дев'ятка, то на п'ятерочки. Ну що, поїхали.
Пробуєм.
А петрушечку?
А, раді Бога. <laughs> В студентських часах, яке петрушка, про що ви?
О!
О, гаряча?
Смачно?
Клянусь, вперше в житті пробую.
Щось по обличчю.
Вперше в житті пробую смажений пельмень.
Ні, смачно, мені просто гаряче.
Ніколи раніше не пробував.
Ні, смачно, ну я більше традиційний варіант люблю пельмені, щоб не смажити, бо це 10 хвилин стоїш.
А?
Тим не менше.
Так, з сметанкою, так?
Да, ну сметанку, да, беріть, тільки не та, що з йодом. Смажені пельмені на сніданок. Страва, що заряджає енергію для успішного дня. Рецептом цього поживного сніданку з нами поділилась кулінарна блогерка Юлія Коляда.
Дякую.
Дякуємо, що
Угу.
Дякую вам, все, до побачення.
завітали і нагодували Хаса. Дякую.
Дякую, це смачно.
Ну і традиційно перед завершенням ефіру ми вкотре дякуємо Збройним силам України за вашу відважну, безперервну боротьбу із ворогом.
Слухайте, панство, і ще хочемо подякувати безпосередньо вам, нашим глядачам, що були сьогодні з нами. А з вами були Володимир Остапчук, Хас. Любимо вас. Побачимося завтра в 6:30 на каналі Ми Україна Плюс. Поцілували, обійняли.